Українські медики прогнозують ранній в цьому році спалах захворюваності на грип. Тож спеціалісти попереджають, єдиний спосіб вберегтись від хвороби – зробити щеплення. Вінниччина наразі повністю забезпечена вакциною. Незабаром вона має з'явитись в аптеках.
В цьому році очікується ранній спалах захворюваності на грип, констатують фахівці. За прогнозами, циркулювати будуть три види вірусів – сезонні А і Б та пандемічний грип, який був в минулому році. Щодо останнього, то вчені попереджають, на Україні на нього може захворіти близько 3 мільйонів людей. Разом з вірусом А і Б ця цифра може скласти від 4 до 7 мільйонів. Спеціалісти наголошують, єдиним методом запобігти виникненню захворювання є щеплення. Проводиться воно сертифікованими вакцинами, які діють проти усіх трьох видів грипу.
Вакцина, яка розроблена на використання в цьому році, вона включає оцих три штами, антигени трьох цих вірусів, про які я вам говорив, це пандемічного грипу, вірусу А, він де сьогодні AH3N2 його називають, і вірусу Б. Кожна з цих вакцин, які зареєстровані сьогодні в Україні, вони містять штами всіх цих трьох вірусів. Тобто вони практично профілактують повністю захворювання грипу.
Незалежно від того, де буде придбана вакцина, а окремі категорії населення її можуть отримати безкоштовно, щеплення повинно проводитись тільки в медичних установах або в спеціальних кабінетах, де буде надана кваліфікована допомога на випадок виникнення алергічної реакції.
Медичний заклад – це перш за все. Ну, в першу чергу це йде мова і про стерильність, також все-таки ж це ін'єкція. Робиться ін'єкція, вона має бути з певними умовами проведена там асептики, що це було в стерильних умовах. Тому це має виконувати медичний працівник. А медичний працівник, він, звичайно, має знати, що щоб не було якихось реакцій побічні, все це має бути в тому закладі, де можливо надання невідкладної допомоги.
Аби не захворіти на грип, спеціалісти рекомендують дотримуватись елементарних правил – уникати скупчення людей, обмежити своє спілкування з хворими людьми, провітрювати приміщення, тепло одягатися, повноцінно харчуватися, часто мити руки з милом.
Звичайно, прийом комплексних вітамінних препаратів з мікроелементами. Ну, що ще? Періодично кожні 2-3 години мити руки з милом, періодично сольовим розчином або фізрозчином зволожувати порожнину носа, порожнину рота. Звичайно, можна елементарно приготувати це одна чайна ложка на літр води, і отакий сольовий розчин вже можна використовувати для... Ну, це ті такі профілактичні, скажімо так, заходи, які населенню, здоровому населенню можна вживати для профілактики.
Сьогодні фахівці управління охорони здоров'я та курортів Вінницької облдержадміністрації та санепідемстанції провели ряд заходів, які дали можливість лікувально-профілактичним закладам підготуватися до можливого ускладнення епідемічної ситуації щодо грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це, зокрема, стосується створення ліжкового фонду, запасу медикаментів та забезпечення установ необхідною апаратурою.